Надійне, безпечне, а під час тривоги відкрите для усіх.
Якщо сторонні мешканці приходять і хочуть на даний період укритися, ми їх пропускаємо, супроводжуємо сюди і надаємо можливість.
Укриття у трамвайному депо отримало позитивну оцінку від спеціальної комісії. І хоча будували його аж 50 років тому, у підземеллі чистота і порядок, бо ж слідкують за цим прискіпливо.
Ми завжди підтримуємо, тому що це захисна споруда, яка передбачає укриття наших працівників в будь-якій надзвичайній ситуації. Ми його щорічно проводимо косметичні ремонти і стараємося підтримувати, облаштовувати.
Перш за все розраховане сховище на працівників депо. Втім, з 24 лютого сюди регулярно приходили перечекати тривогу і вінничани. Від початку повномасштабної війни та й зараз у сховищі залишаються навіть на ніч. Тож для зручності сюди спускають різні ковдри та подушки. Окрему кімнату виділили під вентиляційну, адже повітря має бути чистим та свіжим, навіть якщо усі двері закриті. Працюють тут електричні та механічні двигуни.
От у нас в ручному режимі подається повітря звідси і піде вже по повітропроводам всередину приміщення. Коли чисте повітря подається, воно подається одним повітропроводом, в разі забруднення подається через фільтри.
А щоб без інтернету чи мобільного зв'язку дізнаватися важливу інформацію, сюди спустили радіоприймач.
В захисній споруді необхідно знати, коли закінчилась повітряна тривога. Якщо необхідно десь якусь отримати інформацію від міської ради, там, з інших структур, з ДСНС, повинен бути в нас зв'язок і, звісно, радіозв'язок.
Є у сховищі транспортної компанії і резервне освітлення, питна вода, засоби пожежогасіння та вбиральні. В укритті також є медпункт. У невеликій аптечці є джгути, бинти, різні таблетки, знеболюючі, перекис. Загалом те, що може знадобитися при наданні першої медичної допомоги. Комфортно та безпечно очікувати відбій повітряної тривоги тут можуть близько 150 людей.